Да, вот они хорошо сели. Ребятки, все присаживаемся. Всі сідайте, будь ласка, сідайте.
Значит, алло, алло, компания. Еще раз говорю. У нас с вами очень, мягко сказано, хромает дисциплина. И вообще никаких матов, ничего, блин. Закройте рты свои уже наконец. Все уже делали тест?
Зараз, зараз я
Все прекрасно понимаем, да, что делать? Сейчас будет первый тест Руфье. Все знают, что такое, помнишь?
Ой, добре, то я ж помилився, я ж сказав, зараз приберу, які проблеми?
А давайте как-то, как-то, да, там отнесемся как-то более, ну, серьезно.
Я один раз сказав.
Потом эти участвуют, а потом эти все тесты, а потом, то есть, да, все это смотрите, а вы тик, тикаете, блин.
Добре, зараз я виправлю.
Что смотреть?
Виправлю.
Что мне делать?
Дякую.
Пальцы сзади. Так, смотри, Андрюх, ты сейчас и делаешь первое. Первое. Будешь смотреть, что делают пацаны, и будешь смотреть. Здесь нет, нет ничего сверхъестественного. Серый, ты еще так не получил форму? А ты? А ты? А вы ему что заказали?
Все, готові?
Да.
Всі тут на місці? Так, хлопчики, добрий день всім. Зараз будемо працювати е, той самий пакет тестів, що у нас був минулого разу. В кінці біжите скільки, п'ять чи сім по тридцять біжать?
А что возраст какой будет? Семь?
Це дванадцятий рік?
Да. Ну, это уже Г П Л или
Можна, можна сім, можна п'ять, в залежності, як вони готові, в якому вони зараз е, структурі.
Я після
Мені краще не п'ять, тоді, щоб ніхто не там. Е... Дивіться, в кінці біжимо п'ять по тридцять. Значить, зараз ми починаємо працювати по е, пульсу. Будь ласка, всі знайшли пульс. Знайшли, просто прощупали і відпускайте. Я зараз далі все розкажу. Дивіться, значить, у нас е, пакети відомостей, ви, ви розбиті на дві групи. От, ми зараз будемо викликати по списку, але ви будете в будь-якому випадку стояти всі тут вузьком стоїмо, по списку, кого викликають, і ви вже запам'ятовуєте ту послідовність, яку будете виконувати кожен наступний тест.
Никита.
Зрозуміло? Будь ласка, зараз знайшли, будь ласка, пульс.
Пам'ятаєте, як ми його рахуємо? Я говорю команду оп, починаємо рахувати, другий раз оп, припиняємо рахувати.
Это как планшетку надо.
Готові рахувати?
Понял, где-то здесь есть какая-то? Сейчас я написываю, понял?
Всі знайшли точно?
Где этот Руфье?
У меня здесь здесь тестер, и тут тестер.
Оп! Оп! Все, будь ласка, зараз тренер говорить прізвище, ви голосно говорите кількість нарахованих ударів. І ще відпочиваємо, сидимо, готуємося. Ні, ні, ще далі, далі, далі.
Есть?
Ні, це не воно, не воно. Не воно. Ось воно. Один, один і другий шукайте.
Чорноморець один.
Ні, ні, це не воно. Ось воно друге.
Еще один есть.
Все, і, будь ласка, беріть, записуйте.
Два поставил? Дай мне вторую. Так, пацаны, смотрите, называю, говорим только цифру, и я пишу, понятно? Сейчас.
На море не поехали?
Так, Василич, это я. Василич. Сейчас сюда пишу, потом.
Да, в, пер, в, первый, в первый столбик. Ты же учился, ты же должен знать.
Да, да, да. Да я.
Мы после этого поедем. Мы поехали.
Вода ледяная.
Чеба.
Ледяная, да?
девять градусов это вообще.
Ну, мы поедем все равно.
Пошло течение.
Марат.
Все равно поедем.
Жена сегодня пошла, говорит, просто. Говорит, вчера еще была хорошая, а сегодня
Одиночка.
Ага.
говорит, ветер забрал.
Егорыч.
Мы поедем по-любому.
А ветер вот подул, видать, и что-то понесло.
Ну, может быть, то такое уже.
Щербу.
Сейчас они записывают, мы продолжим.
Соколов. Рябуха. Телефон нет, да?
Олег,
Рома Кравченко тоже нет, да? Иван.
Ну да, они хотела заявлять.
Боря.
Они ему все заявляют, да.
Полищук Игорь.
Ну, слава богу, что водитель не, не, не вот.
Савелий. Савелий. Громко говори. Мелов. Саня Мелочук.
Ну, там можно, когда
Ануфрий.
пошла, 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 пошла.
Котовук нет, да? Дима Бобров. Тарасенко. Домбров.
Он отдел сильного парня.
Добров двадцать пять. Казак.
Вот так вот это видно, там что-то слева, слева.
Зеленый.
Первая игра, ну, чемпион эта команда, она Посильнее будет Металлист.
Баштанник. Драгоев.
Вторая игра с Черниговым четыре ноль выиграли.
Голуб.
Без шансов. Третья игра с Черкасами, с чемпионом в прошлом, мы с ними в финале играли.
Павленко.
ноль ноль хорошая игра была.
Кобрика нету?
Со сменой Оболони мы полностью их переиграли.
Немец. Димов.
Столько моментов было. Они выходы уже еле-еле в конце сравняли, по пенальти выиграли.
Кирик. Кучумов. Крейтор.
И в полуфинале, конечно, Олег Сергеевич Металлист.
Кент.
Интересно.
Кикей.
И огромный.
Щербак.
Четыре тренера.
Веревка. Любимов Самсон. Платон. Чертков. Марченко. Черкес нету, да? Милевич нету. Саврасов. Куценко.
Да.
Заплив нету. Иванов.
Иди сюда, пожалуйста. Иди сюда.
Подойди.
Все, записал?
Да.
Все, тогда вот здесь вот две минуточки постой. Так, будь ласка, хлопчики, вставаємо. Вставайте. Зараз, зараз і вишикуємося отак на півколо, щоб за спиною, за спиною ніхто ні в кого не стояв.
Полукруг так.
Ну туди на рулетку не лізьте.
Только не сбейте.
Ну сюди трошки засувайтесь.
Туда. Уйдите туда чуть.
Так, отак трошки півколо стійте.
Встань за рулем.
Я зараз маю вас всіх пофотографувати.
Встаньте так, чтобы было вот в один ряд.
І ти, будь ласка, так само туди вставай.
Да, Марченко. Да, чтобы не видно. Все, супер. Улыбайся. Улыбайся, тебе говорю. Э, скажи мне, надо будет потом, не забудь. В конце, а Кобриков пришел? Нет? Э, после этого всего зайдем, я тебе рост и вес. Понял, надо будет записать, потому что мы уже все сделали, кроме тебя. Слышишь? Николаевич, а что? Николаевич, а Бахча не писал, ничего не, ничего не говорил?
Ти ще не рахував колись, так?
Не, не, не.
Увага, хлопчики, зараз проходжу назад, коли проти вас камера, говоримо ім'я і прізвище. Почекай ще раз, будь ласка. Іди сюди. Вставай, вставай тут.
Сюда, Миш.
Зараз, секунду, почекайте.
А что за вопрос?
Так. І ім'я, і прізвище, поїхали. Добре. Добре.
Взял Вихрещук. Три.
Хлопчики, тепер чекаємо, ми зараз замірюємо ще два пульси у хлопців, які запізнились. Будь ласка, знайдіть пульс, хлопчики. Знайдіть пульс.
Давай быстро, ты опять обосрался.
Ти не знаєш, де, да?
Бля, у него... Я тебе говорю, у него реально, у него реально психология.
Ти відчуваєш пульс? Я говорю, ти знайшов? Я говорю команду оп, починаємо рахувати, другий раз припиняємо. Готові? Оп.
У него матрас. Он даже здесь выживает. Где-то, наверное, и плюс ему не вот не его постоянно бьет в ответ постоянно.
Оп. Запиши, будь ласка, Діма, цифру.
Так, э, подожди, подожди.
Хлопчики, увага! Продовжуємо, будь ласка, ви маєте так зараз розійтись, щоб ніхто нікому не заважав.
Сколько двадцать пять?
Хтось крок вперед, хтось крок назад, але недалеко.
После, после всего подойдешь вес ты рост. пятьсот метров, это сам здесь до метров.
Крок вперед в шахматному порядку розійшлись, щоб вам було зручно присідати.
Сколько?
Ми маємо зараз...
Приседаний не надо?
Раховал, ты же сказал.
А, тобі подивись, тобі якщо ти любиш, то сердечко, ні, я тобі я Так, будь ласка, увага, що ми робимо? Ми стоїмо, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба і стоїте, готуєтесь.
Да, одну игру только проиграли, четыре выиграли.
Я почну рахувати. На кожен мій рахунок. Це теж запізнившися, так?
пять один.
Да?
Не-не-не-не-не, этот был, этот я смотрел.
На кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд, п'ятки не відриваються, ручки вперед або за голову, не принципово.
Не, не подцепила, такая же ситуация была, как у Лигуры на турнире. У трех команд по шесть очков. Мне не хватило по разнице мячей.
І відразу підводитесь. Так ми маємо зробити тридцять разів. Після того, як ви піднялись тридцятий раз, я сказав тридцять, ви відразу знаходите пульс. Хто тут, у кого удари серця, хто там погано тут прослуховував, це так само буде ваш пульс.
Второй играл, первый на третий играл.
Я говорю команду оп, починаємо рахувати, другий раз оп, припиняємо.
Не могу вспоминать. Переиграли, да.
Все зрозуміло? Будь ласка, присіли вниз, в нижньому положенні всі завмерли, показали, як ви будете
Если сорок
Миша, пятки отрываем, вот, вот.
присідати. Так, добре, добре. Добре, молодці, піднялись, все нормально.
Но еще будет интересно.
На кожен рахунок присіли і встали.
Тоже будет дерби, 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 дерби.
Ще раз секунду. Темп, темп буде такий. Зараз не присідаємо. Раз, два, три. Зрозуміло, да? Тобто присіли, відразу встали. Приготувались присідати. Раз, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу, приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Зняли, запам'ятали цю цифру, запам'ятали, ножки встряхнули, підняли ручки догори, кисню в легені набрали, відновлюємо дихання. За тридцять секунд будемо ще раз міряти пульс. Цю цифру, будь ласка, запам'ятайте. Поміряємо вдруге. Буде тренер називати ваше прізвище, ви говорите два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення, яку ми зараз з вами заміряємо. Ще у вас є десять секунд. Ще відпочиваємо. Будь ласка, знайшли ще раз пульс. Ще раз пульс знайшли швидко. Приготувались. Оп! Оп! Зрозуміло, як говорить тренеру. Перший після присідання, другий після відновлення. Діма, як запишеш, у вас п'ять-сім хвилин на активацію.
Всем понятно? Да, окей. Смотрите, я говорю сейчас фамилию, говорим на первую. Первую цифру запомнили.